Родичі головного підозрюваного у вбивстві кам'янського семикласника вимагають чесного розслідування. Вони певні, правоохоронці знайшли цапа відбувайла. Нагадаю, два місяці тому у школі, що в Кам'янці, жорстоко побили семикласника. Дмитро Артеменко помер у реанімації. Але встиг сказати матері, що це справа рук старшокласників. Із подробицями Ольга Скорик.
Із транспарантами та вилами під будинком правосуддя родичі затриманого у Кам'янській справі. Вони вимагають відпустити його додому.
З вилами за справедливість, за чесність. Нема справедливості в нас. Дитина сидить вже тридцять два дні в СІЗО. До яких пор буде така незаконність?
Саме онук цієї жінки разом із товаришем знайшли побитого Діму Артеменка в туалеті. Він, переповідають родичі, першим забив на сполох. Зрештою став головним підозрюваним.
І він цьому хлопчині оказав допомогу. Узяв його, звів на низ до медпункту. Врача на місці не було, він вчителів позвав. Побіг у сусідню школу, щоб визвати е, ну, медсестру.
Дев'ятикласник Ігор відсидів у слідчому ізоляторі понад місяць. Шість судді відмовили йому у пом'якшенні запобіжного заходу.
Спочатку видвинули підозру по сто п'ятнадцятій частині другій, пункт другий, навмисне вбивство. Потім перекваліфікували на сто двадцять першу, частина друга, нанесення тяжких тілесних. Ну, з'явилася експертиза і підтверджує те, що е, покійний Діма Артеменко був побитий за дві-чотири години до того, як знайшов мій син його.
Родичі підозрюваного переконані, слідство навмисно затягують, бо знайшли цапа відбувайла. Натомість у прокуратурі це заперечують. Тут запевняють, слідство ведуть активно, проте не афішують подробиць. На тепер призначена повторна експертиза у справі.
У матеріалах кримінального провадження наявна судово-медична експертиза з приводу е, безпосередньо причин смерті потерпілого Артеменка. Е, Однак дана експертиза неповною мірою висвітлювала ті питання, які цікавлять слідство.
Батьки підозрюваного налаштовані боротися до останнього. Першу перемогу вже здобули. Ігоря таки відпустили на час слідства під домашній арешт.
Я хочу, щоб пішло справедливе слідство, щоб всі, що там були, щоб були покарані, а не так одною дитиною закрили рота всьому Майдану, всім.
Ольга Скорик, Василь Саєнко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.